Вітаю, друзі! В інтернеті можна виявити чимало фотографій радянських часів, на яких запряжені у плуг жінки чи чоловіки переорюють свою ділянку землі. Мимоволі виникає запитання, а чому не кінь чи трактор виконує цю нелегку важку функцію, а жінки та чоловіки? Виявляється, партія все передбачила. Просто володіти кіньми колгоспникам в Радянському Союзі було довгий час заборонено. Чому? Бо кінь – це засіб виробництва. А засоби виробництва при соціалізмі та будівництві комунізму мають належати державі. До того ж, і це головне, особисте господарство не мало відволікати колгоспника від роботи на державному рідному колгоспі. Такого стану справ не спостерігалося навіть в Російській імперії. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це кілок в груди російської пропаганди. Якщо взяти дані перепису 1912 року, то в 47 губерніях Європейської так званої Російської імперії, включно з українськими землями, налічувалося 32% селянських дворів з одним конем, 22% з двома кіньми, 7,5% з трьома і 6,5% з чотирма та більше коней. Тобто всього лише третина господарств селянських була безкінною. Цікавий парадокс. Виходить, спочатку на етапі колективізації у селян відібрала радянська влада коней, при цьому нічого їм не заплативши за радянське комуністичне дякую, а потім за використання їхніх ж коней з колишнього господаря брали гроші. Воістину диявольська радянська влада, яка так турбувалася про робітників та селян. Ось як це питання регулюється в роз'ясненні Наркомзему Радянського Союзу, що вийшло в 1935 році, про надання колгоспами коней колгоспникам за плату та безкоштовно. Далі цитата. Наркомзем Радянського Союзу роз'яснює, що плата за обслуговування особистих потреб членів артілі колгоспними кіньми стягується в разі надання коня для поїздки колгоспників на базар, при поїздці в гості, а також за використання коня для обробки власної ділянки колгоспного двору. В інших випадках при поїздці до лікаря, при поїздці до лісу за дровами кінь надається члену артілі безкоштовно. Кінець цитати. Тобто, якщо В лікарню добра радянська влада каже нічого. Якщо їдеш до лісу по дрова, теж безкоштовно. Але якщо ти їдеш на базар, в гості і хочеш виорати свою ділянку землі, яку тобі дав колгосп, треба платити. Цей документ прямо перераховує регіони, в яких колгоспникам дозволяється і володіти кіньми, і заводити собі більше однієї корови. Як ви можете здогадатися, центральні області Радянського Союзу в цей список привілейованих не входили. Це можна було там, де кочовий спосіб життя. Але там фігурували Україна та Грузія, до яких хотіли примазатися. Черговий наступ держави на коней одноосібних господарств стався 1938 року, коли влада ввела на них особливий податок. Зважаючи на те, що за свідченням колгоспників коні в одноосібних селянських господарствах зазвичай використовуються не для сільськогосподарських робіт у своєму господарстві, а з метою спекулятивної наживи поза своїм господарством, Верховний суд Радянського Союзу, йдучи назустріч побажанню колгоспників, кінець цитати, ну, власне, тобто, що колгоспники самі побажали, стуканули на своїх колгоспників, щоб їм заборонили користуватися конями, бо вони ж наживаються для спекулятивної наживи. І в результаті отримуйте податки. Ставки державного податку різнилися за окремими республіками, краями та областями. Якщо в закавказьких та середньоазіатських республіках, а також у віддалених регіонах Сибір, Далекий Схід, вони становили від 275 до 350 рублів за коня, то на інших територіях, так званої Росії, Україні, Білорусі, від 400 до 500 рублів. За кожного наступного коня понад одну голову податок підвищувався на 75%. По суті, цим було забито останній цвях в труну у приватне володіння кіньми в Радянському Союзі. І це питання було поховано. До всього іншого, рішенням виконкомів місцевих рад до будь-якого селянина-приватника в ті роки могли бути застосовані невигадливі формулювання для вилучення коней, які дивом залишалися в їхній власності. Це говорилося працездатним громадянам, які не займаються суспільно корисною працею, тобто не працюють в колгоспі, іншими словами, може бути заборонено утримання худоби, в тому числі й коней. А вже як комуняки при бажанні вміли знаходити приводи для ухвалення зручного рішення, ми всі добре знаємо з історії. Ось як право на живність у селянських господарствах було закріплено у зразковому статуті колгоспу 1969 року. Цитата.
Сім'я колгоспника, колгоспний двір, може мати одну корову з приплодом до 1 року, одну голову молодняку великої рогатої худоби до дворічного віку, одну свиноматку з приплодом до тримісячного віку або двох свиней на відгодівлі, до 10 овець та кіз разом, бджолосім'ї, птахів та кроликів. Кінець цитати. Збільшення норм утримання худоби в особистій власності сім'ї колгоспника, колгоспного двору, заміна одних видів худоби іншими в окремих районах з урахуванням національних особливостей та місцевих умов допускаються лише за рішенням Ради міністрів Союзної Республіки. Кількість та види худоби, які може мати сім'я колгоспників, колгоспний двір, в межах встановлених норм, позначаються статутом колгоспу. Як бачите, коней в цьому списку немає. От і вийшло, що аж до 1960-х в селянських господарствах іншої альтернативи коню не було. Вся техніка перебувала в володінні машинно-тракторних станцій. Колгоспи своєї техніки фактично не мали. А брали їх ось до колгоспу ця техніка з машинно-тракторних станцій заїжджала лише для проведення сільськогосподарських робіт на колгоспних полях. Доводилося йти на уклін до голови колгоспу, щоб той виділив на годину другу конячку город орати, дров із лісу чи сіно із соломою привезти. А це був неслабкий важіль управління людьми головою колгоспою і радянською владою зокрема, щоб колгоспник від рук не відбився. Зауважимо, що більшості сільських жителів витратна конячка на постійній основі була просто не потрібна, тому що була потрібна всього кілька десятків разів на рік, а то й менше. Старі люди казали, що саме про коней найбільше горювали в далекі 60-ті у своєму старому колі стародавні сільські люди похилого віку, згадуючи добільшовицький час. Розмірковуючи про тодішнє життя-буття, вони неодмінно журилися. При цареві батюшці нам жилося краще, запряжеш конячку і їдеш куди хочеш. Зараз же йди до голови колгоспу, проси, а на чужому коні далеко не доїдеш. До чого ці їхні спогади не співвідносилися з тим, про що нам товкмачили в школі через радянську ідеологію підручники, про те, як голодували та мучилися селяни за царизму і як ж вони шикарно жили за Леніна, Сталіна та інших. Звичайно, і в ті роки були окремі послаблення щодо володіння конем, але це так чи інакше було пов'язано з професійною діяльністю сільського дільничого, листоноші, мисливця, єгеря, їздового тощо. Та й після появи власної техніки в колгоспах-радгоспах найняти трактор було не так просто.
Або ті були постійно зайняті, або тракторист був у поганих відносинах з цією родиною, а іноді скромні розміри ділянки не дозволяли трактору на ньому розвернутися. Ну, пригадайте хоча б, друзі, останні роки радянської влади, коли селяни в себе на полях почали масово сіяти пшеницю, і який то був квест дочекатися колгоспного комбайна, щоб змолотити, по ночах стояли, в чергу записувалися, сварилися, бо поїхав перший кращому колезі, а потім іншому. Так от, Конституція Радянського Союзу 1977 року закріпила за громадянами декларацію про ведення особистого підсобного господарства, включаючи утримання худоби, зокрема й коней та птиці. Проте, насправді, право мати коней давалося лише сільським жителям, але й тих поділили на категорії – колгоспники та неколгоспники. І здебільшого все це стосувалося малих народів країни радянської, коли у дозволі фігурувало наступне формулювання – з урахуванням місцевих умов та національних особливостей утримувати в особистій власності одну голову робочої худоби – коня, мула, віслюка, верблюда, вола, буйвола. Таким правом активно стали користуватися в районах відгінного тваринництва середньоазіатських республік Казахстану, республіках Закавказзя і окремих автономних республіках РСФСР – Якутії, Бурятії, Туві, Алтаї. Проте масового характеру це не мало, хоча призвело до зростання питомої ваги коней особистого користування в загальній структурі кінського поголів'я країни. Так, за 5 років, з 1981 по 86 роки, кількість коней у власності громадян зросла на 11%, тоді як у всіх секторах народного господарства тільки на 6%. Лише 1988 року в зразковому статуті колгоспу з'явилося важливе нововведення. Колгосп може продавати членам колгоспу та іншим громадянам робочу худобу, малогабаритну сільськогосподарську техніку з правом їх використання на роботах в особистому підсобному господарстві та під час виконання робіт за договором. Кінець цитати. До цього лише невеликі поправки закону та місцеві дозвільні акти дозволяли окремим одиницям мати свого коня. У 1991 році з розпадом Радянського Союзу і автоматичним скасуванням низки заборон особистий кінь став доступний всім категоріям громадян. Тепер ці радянські закони, які взагалі не припускали такого поняття, як приватний кінь, сприймаються як щось неприродне, сміхотворне. І сьогодні будь-хто може вільно купити собі коня. Ось тільки це вже не має особистого сенсу. Ну і, як завжди, бачите, радянська ідеологія з дійсністю дуже рідко мала щось спільне.